Сьогодні буде цікава тема, чи потрібно вступати в університет, коледж або художню школу, якщо ти хочеш стати художником. Ось так виглядає мій диплом. Він означає, що я отримав освіту в коледжі мистецтв та дизайну в КНУТД, Київський національний університет технологій та дизайну. От, але важлива деталь в тому, що я його ні разу не використовував. Але це не означає, що це буде стосуватися вас. Для початку розберемо взагалі плюси навчання в коледжі, в університеті, в художній школі. Головний плюс художки в тому, що у вас є ментор, який може показати вам, що у вас не так, який може вказати на всі проблеми, які є на вашому малюнку, який може підійти і підказати. Якщо ви просто піднімете так руку, скажете, будь ласка, підкажіть, вам можуть підказати. Це, як на мене, головний і майже єдиний плюс навчання в художній школі. Але не єдиний. Тому ми переходимо до другого плюсу, який стосується всіх навчальних закладів, в які ви підете, якщо ви захочете стати художником і навчитися малювати. Найбільший плюс, який є в цих всіх закладах, це соціум. Чотири або більше років, якщо ми беремо художню школу або університет, ви будете знаходитися в оточенні, де є такі ж самі люди, як ви, і де є люди, в яких улюблене заняття точно таке ж саме, як і в вас. Я рахую, що це найкращий плюс, тому що ви можете знайти собі друзів, які теж вміють, хочуть малювати, хочуть навчитись малювати, вміють вже малювати. Будуть вчитись підказувати вам, ви можете підказувати, обмінюйтесь досвідом, просто гуляти, у вас е, схожі інтереси. І ще один плюс, зв'язаний з соціумом, в таких навчальних закладах дуже часто є якісь івенти, тобто конкурси, які ви можете виграти і отримати якийсь грант, або просто попросити на стінах вивести свої роботи в декана, наприклад. І це буде чудовою-чудовою ідеєю, тому що багато людей е- замітить вас. Все навколо нагадує про креатив, про ідеї, про круті роботи художників, про дизайн, про все, що зв'язане з креативом. Як на мене, це крутий старт для людини, яка вже мріяла малювати, але в неї не виходило малювати вдома, наприклад, чи їй потрібна була атмосфера. Атмосфера в таких закладах дійсно крутецька. Мені подобається і вам рекомендую, якщо е, вам подобається ось цих три пункти головних. Хоч таке навчання і довше, набагато довше, ніж самостійне або на курсах навчальних, викладачі дійсно підбирають навчання таким способом, щоб ви починали з найпростішого до найскладнішого. Тому що, як я і казав, тому що, як я казав в всіх своїх відео в Тіктоці, глечики, натюрморти, перспектива, тінь, світотінь, динаміка, композиція. В цих закладах це все структуровано і підібрано так, щоб ви не перескакували з одного на інше через десять рівнів. Все поступово, все чітко. Ви виконуєте всі завдання, які допоможуть вам навчитись малювати. Це не просто так. Ще один плюс полягає в тому, що там є дисципліна і контроль зі сторони викладачів, ну, дисципліна з вашої сторони, контроль зі сторони викладачів про те, про те, що я вже говорив. У вас є домашнє завдання, які вам потрібно виконувати, вас завжди перевіряють, до вас завжди підходять і дивляться, як ви виконуєте завдання.
Це дуже сильно допомагає структурувати також свою роботу, зробити її дисциплінованішою, ніж зазвичай малювання вдома. Так, помалюю сьогодні чи не помалюю. Е, ладно, через тиждень, сьогодні не встигаю. І ще один величезний плюс, який ви отримаєте в кінці навчання, це диплом. Ви будете дипломованим спеціалістом, я не знаю, що це вам <laughs> дасть, але це точно вам щось дасть, якщо ви хочете йти викладати мистецтво далі, якщо ви хочете викладати. Якщо вашим бажанням дійсно є навчити потім людей малювати, ну, передавати це знання, в цьому є сенс, і якщо ви хочете саме викладачем бути в художній школі або в якомусь закладі, це, це дійсно дуже важливо. Диплом – це важливо. Інше питання, якщо ви хочете зробити якісь курси, наприклад, як я. До речі, як ви помітили, в цьому відео немає реклами, але я хочу розказати вам про круту річ, яку я хочу зробити. Я хочу створити свої онлайн безкоштовні курси для вас, тому я збираю на нову камеру, яка мені потрібна для запису цих самих курсів. Я відкрив збір на Монобанку і буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте мене. Лайк, коментар, репост і в кого є бажання, в кого є можливість задонатити мені на Монобаночку, буду дуже вдячний. Не відволікаю від перегляду. Отож, якщо ви хочете викладати в художній школі або в іншому закладі, вам потрібен диплом, ви маєте бути спеціалістом, е, ну, з підписом, так скажемо. Якщо ви хочете зробити курси, ви можете не вчитись, але вам потрібно буде хоча б якась теоретична база для того, щоб навчити людей малювати. Вам потрібно показати, що ви це вмієте. Перейдемо до мінусів художніх шкіл і художніх закладів. Перший і найголовніший мінус, який я вже озвучив, це, звісно, дуже багато витраченого часу. Не завжди і не вся ця теорія і практика вам потрібна, ну, саме вам. Тому якщо у вас вже є базовий рівень малювання, і вам потрібно просто навчитись малювати так, як вам потрібно, в такому стилі, як вам потрібно, краще ви підібрати якісь, е, якісь курси для вас, ніж йти і вчитись в художній школі. Дуже шкода багато затраченого часу. У мене, наприклад, в коледжі було, ну, були звичайні предмети, непрофільні, які, ну, які мені не треба були абсолютно, тому що це просто повторення того, що було в школі. Або якщо ви навчаєтесь на іншу спеціальність, але ви хочете навчитись малювати, тоді я зовсім не рекомендую йти вчитись малювати після того, як ви, як, як ви вивчитесь на свою спеціальність. Але якщо, наприклад, ви вже вчитесь на якусь спеціальність і хочете навчитись малювати паралельно, або після того, як ви вже вивчите свою спеціальність, йти там в універ, дуже не рекомендую це робити. Це займе дуже багато часу, і особливо через те, що вам будуть давати інформацію, яка не задіяна в навчанні вас як художника. Я б радив би взяти курси по малюнку або почати вчитись самому. Якщо ви хочете навчитись малювати, є чудовий Якщо ви хочете навчитись малювати, є чудовий канал, називається Proko T V. Він, звісно, англійською мовою, але найкращі художники, на жаль чи на щастя, викладають англійською мовою. Тому в мене на меті є створити курси українською мовою, про що я вже розповідав. Але ми не про це. Отож, якщо ви вже вчитесь і хочете навчитись малювати, то паралельно я просто рекомендую вчитись малювати на курсах або самостійно. І після цього не йти в художку чи не йти в творчі, в творчу професію. Ще не варто йти в художки, якщо ви хочете навчитись діджиталу. Тоді у вас дійсно є один вихід – це тільки курси. Тому що в художніх закладах хоч і викладають базу, і можуть робити це круто, але там реально застарілі методи навчання, там немає діджиталу майже ніде. Всюди приділяється дуже мало уваги цифровому мистецтву. Але якщо ви хочете навчитись традіжці, то welcome – це найкраще місце, де ви можете навчитись традіжці, якщо у вас є час і гроші. До речі, гроші. Гроші – це теж великий мінус навчання в художніх закладах. Це в декілька, якщо не в десятки разів дорожче, ніж взяти курси і навчитись малювати. Особливо стосується приватних академій, це просто нереально дорого, нікому не рекомендую, окрім хто просто хоче навчитись малювати, їм не важливо, скільки це грошей і часу займе. І останній мінус, мабуть, диплом не гарантує вам успіху. Ви можете провчитися і чотири, і шість, і дев'ять років в, в якійсь академії, і потім просто <laughs> мати ноль грошей і все, бебе. Самоосвіта – це реальна альтернатива, я хочу вам сказати. Я як людина, яка провчилась тільки два курси в коледжі, а два інших скіпнув <laughs> через ковід і офлайн роботу. Це реальний спосіб навчитись малювати, якщо ви дійсно хочете. Якщо ви дійсно хочете навчитись малювати, самостійно це зробити набагато швидше, набагато простіше, іноді навіть безкоштовно. <laughs> На даний момент є дуже багато каналів, тіктоків, е, ну, ютуб каналів, я маю на увазі тіктоків, інстаграм-аккаунтів, де вам пояснюють і навчають вас малювати. Величезний плюс цього в тому, що ти вчиш малювати те, що ти хочеш. Але в цьому і мінус, тому що структура розпадається і зазвичай потрібно малювати щось е, покроково, щоб навчитись це малювати. Щоб навчитись малювати лице, потрібно навчитись малювати круг. Щоб навчитись малювати круг, треба вміти малювати і світотіні, і об'єм, перспективу і так далі. Тому в людей, тому в людей дуже часто займається більше часу, ніж потрібно, тому що їм це ніхто не пояснює, або пояснює, але вони дивляться відео не поступово, так от там перший урок, другий, третій, четвертий, вони з першого на десятий перестрибують, з десятого на сотий, і все, і вони художники. <laughs> YouTube, ArtStation, DeviantArt, TikTok, Instagram.
Шукайте просто отак от матеріалу, як навчитись малювати, от навіть мій канал, на який ви підписані, скоріш за все, якщо не підписані, рекомендую підписатись, тут теж є туторіали. Найважливіше в самоосвіті – це гнучкість. Ти можеш малювати тоді, коли ти це хочеш, тоді, коли в тебе є час, ти можеш змішувати це з навчанням, можеш змішувати це з роботою. Абсолютна свобода. Але навіть тут є свої мінуси. Наприклад, відсутність контролю на курсах або на навчанні, ти платиш гроші і іноді, або не іноді, часто це мотивує робити щось, тому що ти віддав свої гроші і, ну, треба щось робити, бо ти просто так їх віддав. Дуже складно отримати зворотній зв'язок, або майже неможливо, якщо в тебе немає менторів на самоосвіті, в тебе немає якогось викладача, це достатньо важко і тобі ніхто не підскаже. Ну і може бути важко без підтримки однодумців, але це дуже просто фікситься, просто роби як я, викладай свої відео і в тебе буде підтримка. Все просто. Якщо говорити про мій досвід, я змішав все, окрім курсів. Я не брав і не купував курси, я не навчався на курсах, але я навчався в коледжі, де викладали рисунок і живопис, кольорознавство, анатомію. І я навчався сам. Я дуже довгий час і період навчався сам, до того, як вступив в коледж, на підготовчих курсах, і після того, як я закінчив коледж, і дуже довго часу і багато часу я займався сам. Що мені взагалі дав коледж, наприклад? Це дійсно знайомство з людьми, які креативно мислять і які можуть мені допомогти, або ми можемо з ними обмінюватися досвідом. Потім аура, потім ось цей вайбік, ось ця аура, коли ти заходиш в заклад і такий: да, щас будемо малювати. Третє, якщо ви інтроверт, боїтесь розмовляти з людьми, а це дуже потрібно в творчості, от ще один величезний плюс, ви будете спілкуватися з людьми, і це вам допоможе. У мене спеціальність графічний дизайн, до речі, я це так і не сказав на відео. От, я графічний дизайнер, і дійсно дало мені розуміння, що таке гарно і як це повинно виглядати. У мене дуже гарна надивленість, я ходжу і всьому помічаю а, гарні речі. Ось, ось п'ять речей, які дійсно мені дав коледж. Отож, в кінці, підводячи підсумки, що хочеться сказати. Перше, це якщо ви дійсно не навчаєтесь зараз в школі і думаєте, чи вступати вам в якийсь коледж чи художку, чи в універ, я б рекомендував би, я б не рекомендував би взагалі художку, я б рекомендував би універ або коледж. Друге, це якщо ви вже навчаєтесь на якусь одну спеціальність і ви хочете отримати другу творчу, не рекомендую цього робити, у вас вже буде диплом, і диплом вам допоможе на роботі. Якщо ви захочете помалювати, або навчитись малювати, або стати художником, вам потрібно просто взяти курси або паралельно навчатись самостійно. Або самоосвіта, або курси, або і самоосвіта, і курси. Третє, якщо у вас вже є якась спеціальність, ви вже закінчили якийсь коледж, універ, у вас є диплом, Тоді можна теж задуматися, щоб піти в художку, навіть в художку, піти або в універ, неважливо, і отримати цю освіту. Це крутий досвід. А взагалі, дивіться мій канал, дивіться мої відоси, дивіться мої туторіали і чекайте на мої курси. Чао, па-па, дякую за перегляд.